Я Сахно Павло, гончар, керівник творчої майстерні «Sakhno Art». Сьогодні відбувається у нас виставка під назвою «Спіраль традицій». Ми показуємо традиційні гончарні вироби в сучасності. І то, як воно рухається по спіралі, зі старовини до сучасності. Тобто гончарство воно ніколи не було забуте, воно завжди існувало, просто на кожному етапі воно має шалений розвиток, має такий дуже маленький вплив, рухається повільно. На сьогоднішній день воно є в сучасності і робиться за сучасними технологіями, але в традиційному виконанні. Традиційна техніка розпису, ну, замість ножного гончарного кола прийшло електричне гончарне коло, зараз печі на дровах приходить електрична піч, яка дає велику температуру. Ну і полива так само сучасна, але вироби традиційні, повністю традиційні, які відповідають нашій дійсності, і можна прочитати так певно регіони, з якого воно регіону було. Тобто ми зібрали всю Україну по малюнкам, по традиційним формам і робимо це все в Києві і представляємо зараз на сьогоднішній виставці.
Павло, кілька слів про вашу особисту спіраль розвитку. З чого ви почали своє гончарство?
З гончарства це почалося дуже цікаво. Я просто почув слово гончар. Гончар, гончар, я так раз гончар Сахно Павло. Бо звучить дуже так класно і воно созвучне. І почав займатися гончарством. До цього я працював в посольстві Сполучених Штатів Америки. Через рік я зрозумів, що моє хобі заважає моїй роботі.
Мгм. Павло, як думаєте, якщо б в нашому житті стало більше культури і мистецтва, то чи могли б ми зупиняти війни і конфлікти, і взагалі бути мирнішими і спокійнішими людьми?
Ну, на мою думку, його в нашій культурі його вистачає, його дуже багато. Тому комусь подобається кераміка, комусь подобається вишивка, комусь подобається малювання. І люди так от разом трошки розходяться. А є, наприклад, величезні фестивалі, ярмарки, де всі майстри збираються разом. І можна подивитися, скільки людей приходить. І всі приходять в сорочках, вишиванках, з рушниками. На сьогоднішній день його вистачає. Ну, на мою думку. І держава, вона цьому всьому сприяє. Але з'являються, ну, якісні речі, неякісні. Але він, так, звичайно, тільки культура може нам допомогти. Ну, це цікаве питання, треба час, щоб на це подумати і дати таку 100% відповідь.
Мгм. Запросіть наших читачів на вашу виставку.
Я вас запрошую всіх на нашу виставку, яка буде відбуватися з 2 липня по 24 липня в Українському центрі культури та мистецтва. Хорива, 19, це на Подолі.
Мгм. Дякую.